Добрий день, малята і шановні батьки! Сьогодні останній день кольорового тижня. А кольори ще так багато і всі такі красиві. Дітки, подумайте, де можна побачити багато кольорів одночасно. Послухайте загадку і здогадаєтесь. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольори у ньому всі. Він подобається всім. Здогадались? Це веселка. Веселка – одна із найкрасивіших явищ природи. Побачити веселку можна тоді, коли йде дощ і водночас світить сонце. Промінчики сонця проходять крізь дощові краплинки і розпадаються на сім кольорів. Щоб побачити веселку, треба знаходитися між сонцем і дощем. Сонечко повинно бути позаду тебе, а дощ попереду. Кольори веселки завжди однакові та в певній послідовності. Малята, пропоную вивчити віршик про веселку. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє. Помаранчевий вогнем горить. Жовтенький квіткою зорить. Зелений колір, мов травичка. Блакитний то жива водичка. Синіє небо угорі. Фіалки зацвілі в дворі. Малята, повторюйте разом зі мною. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє. Помаранчевий вогнем горить. Жовтенький квіткою зорить. Зелений колір, мов травичка. Блакитний то жива водичка. Синіє небо угорі. Фіалки зацвіли в дворі. Молодці, дітки! А тепер повторіть ще раз із батьками. Бажаю успіхів! До побачення!